Вітаю! Сьогодні ми оглядаємо технічну літературу. Трошки її назбиралось в мене, думаю, треба демонструвати. Нагадаю, що на каналі ви можете дивитись всі книги, які я виставляю до продажу. Тобто все, що я демонструю, можете придбати. Якщо вам незручно передивлятись всі відео, в описі під цим відео є посилання на Google Диск, де весь перелік всіх книг, продемонстрованих у всіх моїх відео. Тому переходьте, шукайте, що вас цікавить, пишіть в коментарі або на Вайбер за контактами в описі каналу. Приступимо до огляду. Сьогодні в нас такі величезного формату книги. Це одна з найменших по товщині. Далі йдуть доволі такі об'ємні книжечки. І все на будівельну тематику. Мені цікаво теж дізнатись, чи використовуються зараз активно ці книги по будівництву, по чому вчаться взагалі наші архітектори, будівельники. Тому що в продажу подібних книг я ніде не бачив. Взагалі зараз технічної літератури дуже мало. Тобто цікаво, ті, хто купляють, бо дехто вже брали в мене подібні книги, чи вони просто для себе, щоб розширити там якісь знання, чи щось повторити, чи ще щось. Чи, можливо, взагалі студенти і досі вчаться по ось цих книгах у вузах. Ну, цікаво стосовно от такої технічної літератури і літератури, яка призначена для студентів вузів технічних спеціальностей. Тому було б цікаво почути відповіді на такі питання. Отже, це у нас строительные конструкции, доценты, кандидаты технических наук под общей редакцией Симвулиди. Симвулиди. Доктор технических наук, профессор. Допущено в качестве учебника для строительных техникумов по специальности промышленное и гражданское строительство. Ну ось, тобто це підручник. Подробные сведения о конструкциях металлических, железобетонных, обычных и предварительно напряженных, деревянных, каменных, армокаменных, освещены виды и области применения конструкций, основные положения и расчеты нагрузки и воздействия на отдельные конструкции и детали сооружений. Приведены нормативные указания и правила расчета и проектирования. Уделено значительное место вопросам проектирования, расчета оснований и фундаментов, учебником для строительных техникумов. Ну, прогорнемо. Бачимо якісь тут дахи, чи арки, чи що тут таке. Ферми, строительные фермы, креслення, дерев'яні соединения, Сжато изгибаемые элементы, стыки колонн. Тобто це таке велике будівництво великих будівель, я так розумію. Проєктанти, конструктори, архітектори, я думаю, це книга для них. Подивимось технічну інформацію. Література. Щось тут зовсім мало. Три книги. СНІП і так далі. Зміст. Металлические конструкции. Можете спинити, подивитись. Колони, балки, балочні клітки. Железобетонные конструкции. Другий розділ. Не знаю, чи є ці книги оцифровані, до речі. Можливо, ними користуються зараз. Ну, як показує практика, електронними книгами художні без проблем можна користуватися. Ну, навіть якщо це не формат електронної книги, а навіть просто відскановані. Бо ви читаєте підряд весь текст. Але технічні книги, ну, це велика проблема користуватися електронними варіантами, нероздрукованими. Розділ третій. Дерев'яні конструкции. Цельные соединения, простейшие. Каменные, армокаменные конструкции. І основання, і фундаменти. Ось така ось книга. Це у нас наклад 95 тисяч примірників, ціна рубль 38. Ось така. І лого строительське, чи яке там издательство. Ой. Издательство литературы по строительству. Конструкции промышленных зданий. Ось така книжечка. Теж, бачите, хтось навчався. Це всі книги одного власника в 70-х років. Москва, 72 рік, те саме видавництво, под общей редакцией профессора Попова. Допущено в качестве учебного пособия для студентов специальности архитектура высших учебных заведений. Архитектурный Московский институт, кафедра конструкции промышленных зданий. Так, в книге изложены основы проектирования несущих и ограждающих конструкций одноэтажных и многоэтажных промышленных зданий. Излагаются системы несущего каркаса зданий, устройство несущих конструкций разных материалов, покрытий, фундаментов, стен, перегородок, светоаэрационных фонарей, заполнение проемов, полов и конструкций внутрицехового транспорта, а также конструкций бытовых зданий. Книга является учебным пособием для студентов. Так.
Так, це у нас по будівництву промислових будівель. Ми так ззаду будемо гортати. Конструкції встроєних бытовых поміщень. Ось тут вже цікаві такі малюнки йдуть в порівнянні з попередньою книгою. Каркаси, поли, требования к полам и их элементам. Теж цікава тема. Двері різні. Тобто це вже така більш практична архітектура. Ну, для архітекторів, як це все планувати, будувати. Снегоотложение на покрытиях. Цікаво. Різні типи дахів і як там буде накопичуватись сніг. Фундаментні балки. Це розділ фундаментів. Ого. 36 на 36. Пологова оболочка, такий ангар. Взагалі, як цирк, приміщення якісь. Різні ферми, дахи. Ну, ця вже книга така більш практична. Конвейери і так далі. Так. Перейдемо до змісту. Общие сведения о промышленных зданиях, сооружениях, конструкции одноэтажных промышленных зданий, конструкции многоэтажных промышленных зданий, строительные конструкции внутрицехового транспорта, фундаменты, покрытия, конструкции световых аэрационных фонарей, стены, перегородки, светопрозрачные вертикальные ограждения, ворота, двери, полы, требования к полам, конструкции полов, конструкции административно-бытовых зданий. Так. 40 тисяч примірників, ціна рубль 32.
Далі йдуть у нас книги, які називаються однаково «Железобетонные конструкции». І вони реально гігантські і важкі. Але за різні роки і, можливо, різного авторства. Ось ми зараз їх і оглянемо. Железобетонные конструкции. Расчет и конструирование. Второе стереотипное издание. 59 рік. Государственное издательство технической литературы УССР. Це українське видання. Улицкий, Ривкин, Самолетов, Дыховичный. Настоящее пособие по проектированию железобетонных конструкций гражданских, промышленных, инженерных сооружений, подробные данные по статистическому расчету, подбору сечений и конструированию приводится большое количество подробно разработанных примеров, таблиц, формул, других материалов, облегчающих расчет. Значительное место уделено сборным железобетонным конструкциям для инженеров-строителей, проектировщиков и студентов строительных вузов. От книга для проектировщиків. Цікаво. Є книги для проектировщиків сучасні. Арматура. Різні креслення їхні. Круто. Люблю я ці всі малюнки і креслення, я вже не раз про це говорив. Погортаємо, може, щось тут знайдемо, якесь цікавіше зображення. Таблиці, формули, розрахунки. Маса всього. Тут якісь ще вставочки у нас є такі. О, це креслення. Армированные плиты ребристого перекрытия сварными рулонными сетками с поперечным расположением рабочих стержней. І ось таке ось креслення. Ну і інші тут вставлені. Не знаю, чи це додатки до цієї книги, чи це просто хтось тут щось зберіг. Ось формули расчет фундаментів. Купа-купа всього. Замечені опечатки. Так, зміст. Вже зачитувати не буду, дуже дрібний, ближче тако піднесу. Якщо треба, зупиніть, продивіться. Ой, тут багато, думав менше.
Так, і що у нас тут? 44 рубля 25 копійок. Наклад 30 тисяч примірників. Так, 44 рубля. А, це, можливо, до реформи грошової. Тобто, ну, 5 рублів. Здається, на 10 тоді воно поділилося. Ну, все одно. Дорожче, ніж ті попередні, але і грубша в раза 3. Так, железобетонные конструкции, специальный курс. Це вже Госстройиздат, 61 рік. Тобто через 2 роки після тої. На пам'ять Миколі Анатолійовичу від когось. До речі, попередня книга — це з бібліотеки. Научно-техническая библиотека Львовского політехнічного інституту. Абонемент НТБ ЛПІ. А ця вже подарована. Надіюсь, не з бібліотеки. Так, государственное издательство литературы по строительству, архитектуре и строительным материалам. Тут є логотип, але він, бачите, трішки інший. Відрізняється від того, що ми бачили раніше. Действительный член АСИА СССР, кандидаты технических наук Пастернак, Антонов. Ну, тут ми бачимо інші прізвища. Специальный курс для факультетов промышленного гражданского строительства. Допущено як пособие для инженерно-строительных вузов и факультетов. Починається з дореволюційної Росії. О, тут фотографій, до речі, багато. Водонапорные башни, построенные в Пензе, 16 рік. Безблочное перекрытие, здание основного цеха, здание проволокопротяжного машинного зала, установка сборных железобетонных арок. Всякі-всякі будівлі, арки, ангари. Прикольно. Мост через Старый Днепр в Запорожье. Ну, який погрузчик.
Не знаю, більшості, напевно, глядачів не цікава технічна література. І важко оглядати, а ще враховуючи, що не спеціаліст в певній галузі. Спеціаліст би тут, напевно, міг би розказувати і розказувати. Знов такий самий малюнок з арматурою. Горячекатана арматура періодичного профіля. Так, щось цікавеньке знайдемо ще. Розрахунки, формули. Установка арматури купола. Це стільки тут всяких арматуринок, чи що, щоб зробити армування такого купола. Кран як зсередини будує. Схеми креслення. Водонапорна башня ємкостю 1000 метрів кубічних. Цікаво. Серед наших глядачів багато людей з технічною освітою. І чи працювали вони довго там по професії. Прокатний стан. Конструктивная схема бескаркасного крупнопанельного дома с поперечными несущими перегородками, работающими на сжатие. Вот панелька будується. Це що у нас? Схема пространственного блока из тонкостенных прокатных плит. Потолочная плита условно не показана. Я розумію, технології змінюються. Мост через В'ятку в Кірові. Технології йде прогрес, арочні мости, але ж основи залишаються. Тобто з чогось з основ треба починати, якихось будівництво мостів, це взагалі капець. Мост через Дніпр. Це нижній.
Ось така книга. Так. Расчет конструирования предварительно напряженных железобетонных конструкций. Знову тут багато зачитувати. Тонкостенные пространственные конструкции. Резервуары, бункера и силосы. Железобетонные подземные трубы, трубопроводы, дымовые трубы, опоры линий электропередачи, контактных сетей, линий связи, крупнопанельные жилые здания, мосты, арочні, блочні, принципы восстановления и усиления железобетонных конструкций і так далі. Так, а по електриці цікаво, 511. Що тут у нас? О, от і всі стовбики, які ми постійно бачимо на вулицях. Ось різні типи. Типи железобетонних опор для лінії електропередач. Тут взагалі ось дерев'яний, якщо я не помиляюсь, ні? Пустотілі опори. Ні, це не дерев'яні все-таки. Просто пустотілі, типу струб, напевно. Конструкції, нагрузки, опори. Ось така книга. Так, до технічного інформації перейдемо. Ціна 2,24. Перепльот там якийсь плюс 15 копійок. Наклад 25 тисяч примірників. Опечаток трошки є. І остання на сьогодні і по цій темі железобетонних конструкцій. Книга ще новіша, 72-го року. То був 61-й, це пройшло 11 років. Улицкий, здається, там був. Ривкин, Самолетов був в першій книжці. Ось цей був Френкель, Кретов. Под редакцией Ривкина. Расчет и конструирование. Издание третье, переработанное и дополненное. Так, книга является пособием по проектированию. Ну, тут майже все те саме, я так думаю. Хто хоче, зупини, прочитає. Киевская книжная фабрика. Предисловие к первому изданию, предисловие к третьему изданию.
Архітектори, ласкаво прошу на канал. Теж там хто говорить, що там від всього повністю російської треба відмовитись. А от, ну, технічні книги, от де їх брати? У нас багато видається технічних книг українською мовою. Так, я розумію, авторів немає, але навіть щоб видати переклад, треба професійних перекладачів, тобто які досконало зможуть перекласти з будь-якої іншої іноземної мови. Тому це, мені здається, величезна проблема. Але це лише мені здається. Я не навчаюсь в цих вузах, не стикався безпосередньо з такою проблемою, тому це лише мої думки про ситуацію з технічною літературою. Так, зміст тут по-іншому побудований, в два стовпчики. І дрібненько, тому зачитувати вже точно не буду. Думаю, теми тут приблизно всі ті самі. Можливо, будуть якісь рекомендації щодо того, як оглядати книги. Там більше розповідати, менше розповідати, на чомусь акцентуватись, на чомусь ні. Буду радий вас почути. Наклад 50 тисяч примірників, ціна 4,75. Ось так. Отакі у нас сьогодні були книжечки. Дякую вам за огляд, за перегляд огляду. Якщо вас щось цікавить, ласкаво прошу знову на канал. Бувайте!